На тимчасово окупованій території Криму всього контрудари або контратаки вони будуть надіслали в другіх міні. Запанікували та закликали не користуватись телефонами для знімання відео на Кримському мосту. Там уже вирішать про те, що ворог уже двічі завдавав ударів по кримському мосту, за будь-якої теоретичної загрози з об'єкта прибирають людей та машини. Тому прохання до всіх зберігати спокій та забути про свої телефони. Справа полягає в тому, що українські засоби радіоелектронної боротьби чітко відстежують чати російських блогерів та використовують їхнє відео для подальшої роботи. Нагадаємо, що в ніч на 17 липня автомобільна частина Кримського мосту була зруйнована. У головному управлінні розвідки України заявили, що там не підтверджують та не спростовують причетності України до цих вибухів. Сантіс тут висловився і каже, що фактично. Він називає війну вторинним війну у Росії проти України вторинним або третинним інтересом Сполучених Штатів, але зазначив при цьому, що готовий бути корисним аби довести до завершення цієї війської війни. Цитую метою має бути стійкий і довготривалий мир в Європі, але такий, який не заохочує агресію. Кінець цитати. Ну, знову ж, це виходячи із тої логіки, яку він свою програму хоче презентувати. Бо ну, наскільки я знаю, були там недавні соціологічні питання в Сполучених Штатах Америки, і там близько 60 понад це республіканців, тобто ті американці, які підтримують республіканську партію, і понад 70%. Тих, які підтримують і демократичну партію, говорили, що вони скоріш за все, а по великому рахунку проголосують за того кандидата, який буде підтримувати Україну. Тому Десантіс може говорити все, що завгодно, знову ж виходячи з певною логікою, яку вони собі там технологи його і він консультанти там десь визначили. Але так чи інакше, він це говорить ну, з моєї точки зору, в першу чергу, для того, бо цю тему ну взяв за основу головний опонент республіканців це чинний президент Байден. І було би дивно, якби вони зараз йому підігравали. Тобто, вони намагаються безумовно це питання якось поставити на другорядне, там на другу там, позицію чи третю. Але я думаю, що насправді. Воно буде на першій позиції питання відношення до е, України. Якщо ми не встигнемо наробити дурниць, воно буде основним буде червоною ниткою виборчої компанії в Сполучених Штатах Америки. Як це до речі було і в інших країнах. Між іншим, ну і ще до однієї е, важливої теми я б її назвав так: боягузтво всесвітнього масштабу, е, не їде диктатор до пар. Оцю всю історію пам'ятаєте, Віталій, і фактично це рішення вже прийнято. Причому зазначається з певних інсайдів, що це прийнято рішення не самим диктатором, а на рівні Південно Африканської Республіки, які, мовляв, зазначили краще до нас не їхати. Ну там дійсно там була цікава така історія. Кодремафоса, президент Південно-Африканської Республіки, говорив, що якщо буде арешт, то це буде все рівно що е, об'явлення війни Росії, бо йому так повідомили з Росії. Тобто він з вони звернулися до міжнародного кримінального суду. Так, ну давайте, все-таки може якось ті сказали ні, ні якось. Тоді Рамафоса знов сказав, що ні, напевне, все-таки не варто їхати. Тут так, скоріш за все, це було прийнято саме президентом Півден... Південної Африканської Республіки, для того, щоб не загострювати там свої стосунки з тими країнами, так які би виступили категорично негативно проти. У випадку, якщо би Путін такий прилетів і його би не арештували. Тобто він не захотів сваритися, скажімо так, з більшістю країн, які зараз на стороні добра, я би це так назвав. Тобто на стороні України. Ну і там будуть країни, які завжди беруть участь в цьому БРІКС. В принципі, вони збиратимуться, але без ну як без Росії там не відбудеться, бо їде лошець Лавров, а менше з тим. А не участь Путіна взагалі в цій. В цьому злеті як на кори, на користь нам я не знаю чи і не на користь Росії, І взагалі, е, от вперше здається, за довгі роки існування цієї організації, фактично, лідера теристичної держави там не буде. Ну, знову ж, це говорить про послаблення позицій. Безумовно, ну в моєї точки зору, це може впливати і на саму організацію. Не дарма, от зараз в Китаї прибуває президент Алжиру, так і фактично це вважається великим дипломатичним успіхом Алжиру, бо це вперше за 17 років. Так відбувається цей візит. Він приїхав до речі з десятьма міністрами, з бізнесменами. Саме, якщо не помиляюся, вже на сьогоднішній день там близько 19 дев'ятнадцяти год в різній сфері, включає сільське господарство. І саме Головне, що Китай вже офіційно виступив, що він підтримає бажання Алжиру вступити в Брікс. Тобто я думаю, що там будуть іти певні компенсаційні заходи, тобто, включаючи там прийняття Алжиру, це там має відбутися умовно 3 листопада цього року. Тому в цій ситуації я би так сказав, я думаю, що ну, я говорячи, якщо про Китай, який є там один із основних, так, от в цій організації, я бачу по їхнім діям, що вони все-таки ну, вже починають ну, шукати, як я сказав, певні альтернативи. І я думаю, що в них. Найдуть тому в цій ситуації неприсутність Путіна, вона безумовно вплине на цей там голос Росії в прийнятті тих чи інших рішень. А ну і таки, продовження цієї теми. А пан Гутеріш з приводу там повернення певних моментів, зокрема цієї дочки Росільхозбанка, значив, що питання можуть бути обговорювані, можуть бути обговорені, і таке в нього бачення днями раніше він про це зазначав. Так, що ж це за відношення, взагалі політика до повідношення до війни в Україні. І до агресу ви мене ви маєте на увазі відновлення зернової угоди? Так ну по, е, умови, які виставив диктатор та Гутеріс два дні тому чи декілька днів тому зазначав, що про це може бути мова і про це будуть нібито говорити? Ну по-перше, всім було давно зрозуміло, що Путін так чи інакше буде намагатися добиватися. Тих умов, до речі, які йому на жаль, в свій час там певні умови були, ніби обіцяні, що вони будуть виконуватися там, в, зокрема, і експорт зерна російського так на ринки, і в цій ситуації, якщо він бачить, що щось не так, він буде намагатися це робити, бо ну зменшення. Е над надходження до бюджету від продажу нафти газу безумовно воно серйозно б'є по бюджету, і зараз вони шукають різні варіанти. І саме експорт зерна, і там що ми говоримо про банк, підключення його до дослів, це також в тій самій оцей ланцюжок цієї логіки, щоб намагатися зменшити от тиск тих санкцій на Росію. І Тут це абсолютно зрозуміло. Питання тільки в тому, чи вартує от ця зернова угода. От іти на поступки і давати можливість показувати путіну, що він може далі продовжитися в цьому напрямку, і таким чином добиватися степ байстеп. Так певних поступів. в автомайстерні у Віталія майже хірургічний порядок. Саме з такою прискіпливістю та педентичністю, чоловік створює тут баги для українських захисників. Віталій понад чверть століття займається ремонтом автівок на початку бойових дій на сході. Він брав участь в АТО, воював у складі 28-ї бригади на Донецькому напрямку під Мар'їнкою. Тому добре знає потреби військових у всюдихідному транспорті. Якщо зрівняти цю машину і якогось джипа, то це більш непомітно. І е, навіть якщо вона буде їхати там зі 100 метрів, ви не зможете розпізнати силует її. Воно непонятно, що воно їде, і де воно його не так замітно. Потреби дуже великі. І всі хлопці, які до мене приїжджають, ну всі да, мені теж таке треба. Майстер із посмішкою зізнається, що зовсім не вміє малювати. Тому всі креслення та розрахунки автівки тримає в голові. Чи записує на клаптиках паперу, вносячи корективи вже під час роботи над машиною? От там ни зверх. Верхній рычаг, там змістити вовнутрь на 2 см. О, О, Це вже в процесі розробки, коли ти все зробиш і коли ти все е, збираєш, тоді починаєш виховати. Да, це закодуваться, це, це щось там воно розписано, розмальовано там. Утім, розробник специфічного транспорту перед передачею замовникам готової автівки обов'язково робить паспорт, щоб хлопці точно знали, які деталі встановлені на багі та могли ремонтувати машину навіть в умовах передової. Е, керування у нас вал рульовий. Це Mercedes Vito 638, <рій> Руль з БМВ, блоки педалі, це з жигулів, які переобладнались і. У моїй розробці, що вони підійшли рульовий рейка, рульова, це з вісімки Жигулів. Мотор стоїть 1,9 з Польсвагіна, турбований дізель. саме ця машина розрахована на чотирьох бійців. На ній може бути встановлене додаткове устаткування кулемет або протитанкові керовані ракети. Вона вже пройшла випробування на бездоріжжі і найближчим часом поїде до однієї з бригад, яка воює на запорізькому напрямку. Thank <laughs> you. Це вже третя багі, яку Віталій створює разом із помічниками однодумцями. Якщо цей проект розрахований винятково для штурмовиків, то попередні робилися для розвідників та для швидкої евакуації поранених із поля бою. Фахівці стверджують, цей транспорт має переваги навіть перед потужними джипами. Це дуже шикарна альтернатива, тому що да, вона непримітна, примітна, неприхотлива, не потребує таких якби затрат в ремонті і в експлуатації. Зрівняння з недорожниками, Да, машина шикарна. Вартість такої машини становить близько 180 тисяч гривень. Гроші на витратні матеріали збирають волонтери. Саме на цей проект донати вдалося зібрати лише за тиждень. І з вдячністю до благодійників військовий вже назвали багі трояндою. Металева квітка тепер навіть прикрашає капот військової автівки.